Юліаночко, привіт!
Привіт.
Ви сьогодні виступали на конгресі з темою «Елітний градієнт».
Так.
Розкажіть, будь ласка, про що ваша техніка? Що ви вкладаєте в її сенс і які в неї особливості?
Я хотіла в першу чергу, коли я заснувала цю техніку, вийти з, як кажуть, зони комфорту всіх майстрів, щоб витягнути їх чуть-чуть звідти і показати більш таку природність, тому що завжди всі робили більш таку графічну техніку, а я приєднуюсь до того, що завжди в наших натуральних бровах є завжди тінь, полутінь, світлотінь, і хотіла цю показати якби розтяжку самого кольору. І спочатку, звичайно, був дуже сильний хейт на цю техніку, бо ніби виглядали вони ширшими, хоча ми ніколи за пушкові волоски свої не виходимо. Були майстри, звичайно, які могли вище щось робити, це було неправильно. І як сьогодні ми бачимо, зараз багато різних назв, і вона є популярною, просто по-різному називають її, але, як кажуть, графічності вже ніхто не притримується і саме тримаються як в волосковій техніці, так і в градієнтах вже гарної нашої натуральності більш такої.
Ну, це досить популярна техніка і використовується багатьма майстрами. Більше того, як вам от вдається постійно е, створювати щось нове? Стільки років горіти і не зупинятись, і ще й разом з тим вести за собою таку велику кількість майстрів?
Е, напевно, це все енергія. Енергія самої людини, мені здається, коли людина сіє сама добро і любов, вона притягує точно таких самих людей до себе. Тому що коли люди є там от негативні і злі, вони також мають свою ж аудиторію і притягують, ну, відповідно, таких же самих. Е, надихатися, чесно скажу, навіть не знаю. Іноді просто, коли ти хочеш розслабитися, і буває якийсь хейт, коли який ти ловиш, ти розумієш, що це завжди для тебе безкоштовна реклама, і ти розумію те, що я повинна не зупинятися, щось придумати зразу ж нове. І коли на це є час, коли я лягаю спати, я просто зразу розбираю в своїй голові <laughs> брови, схеми і розумію, так, тут можна так зробити, тут можна поєднати різні кольори. Та це ж не тільки одним відтінком можна зробити, правда ж, це ж можна зробити двома, трьома або одним. Тобто для різного майстра підібрати там технічність ту саму, там воздушна головка м'яка. Не кожен може зробити її м'якою, значить можна поєднати це просто світлим кольором. І тому майстри почало це виходити гарно. Тому їдуть, тому тягнуться, долучаються до команди, вибирають там продукцію, тому що також подобається.
Угу.
А, звичайно, коли вже є ім'я, я стараюся, щоб все було найкраще.
Як ви встигаєте поєднувати материнство із роботою, з розвитком і ну, з такою великою кількістю навчальних заходів, конференцій, е, збором майстрів навколо себе?
Старшому сину моєму вже двадцять років. Вже він живе окремо, ми купили йому квартиру, подарували. Середньому сину сімнадцять, він зараз навчається в Києві, тобто два дорослих сина вже поїхали, і в мене така прям трохи була навіть депресія. Я зрозуміла, що діти виросли, блін, що б я робила? І дуже щаслива і рада, що все-таки я й наважилася, так як це в мене другий шлюб, народити ще тигранчика нашого.
Мгм.
Йому вже два і сім, вже ходить в садочок. І графік свій я, звичайно, скоротила, тому що таке відчуття, що я переживаю ще одне життя спочатку. І де, можливо, я щось не дала своїм старшим синам, можливо, менше трошечки було уваги. Я саме тут зараз захотіла це все, як кажуть, наздогнати. Ну і плануємо ще, напевно, треба буде одного хлопчика чи дівчинку, і все. Треба парочка обов'язково.
Супер! Ну, це, це мега надихає, серйозно. А, і
Опять же, я кажу, давати приклад, щоб діти не боялись народжувати, тому що діти не, точно не заважають.
Так, дійсно. І от саме тому в мене виникло наступне запитання. Е, ким ви мріяли бути в дитинстві?
Якщо питали, ким би мріяла, все одно це було якийсь напрямок, напевно, десь в медичний, тому що я з самого дитинства робила уколи вже вазончикам, знаєте, листочки <laughs> малесенькі колола, вони в мене всі вдома були поколоті. Я люблю робити красоту, я кажу, сама люблю гарно виглядати, а ще більше обожнюю гарних людей.
Дуже дякую.
І я навпаки восхищаюсь такими, які навіть в віці там дівчата сімдесят років просто прям шикарні йдуть, доглянуті.
Мгм. Так і є.
Да.
Дуже дякую вам, дуже приємно було поспілкуватися. Гарного вечора і ще зустрінемося.
Дякую вам, дякую за запрошення.